Зараз ви багато чуєте розмов про так званий закон про партійну диктатуру. Коли ліберасти розказують про те, що закон про партійну диктатуру – це ледь не все пропало. Все пропало, диктат партійних вождів і так далі. Я запрошую тих, хто розказував закон про партійну диктатуру, прийти на наш з'їзд і подивитися на делегатів. Так от рішення про виключення кандидатів із списку приймає не Ляшко персонально, а приймає з'їзд, це сотні людей з усієї України, які несуть за це відповідальність. Наш з'їзд, знаєте, чим ще унікальний? Ми перший з'їзд першої парламентської політичної сили, яка е, використовує новий закон про виключення кандидатів з виборчих списків. Тому я пропоную зараз, щоб ми прийняли рішення відповідно до частини третьої статті п'ятої Закону України про вибори народних депутатів України, щоб ми виключили кандидатів у народні депутати України з виборчого списку Радикальної партії Олега Ляшка у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Мисика Андрія Івановича, номер у списку двадцять сім. Сьогодні очолює секретаріат партії «Народний контроль» Добродомова. У нашому списку стоїть. Публічно, абсолютно правильно, от він стоїть наступний на входження до Верховної Ради. В іншій партії. Я з ним зустрічаюсь, кажу: Андрію, ти вибрав інший шлях, ти пішов в іншу партію, тоді напиши заяву і вийди із списку. Це європейська традиція, демократія. Ні, каже. Якщо він заходить завтра в депутати, де він буде? В якій фракції він буде? Правильно. Тому я пропоную делегатів з'їзду прийняти рішення виключити Андрія Івановича Мисика із виборчого списку Радикальної партії. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступна. Смолянчук Євгенія Анатольовна, номер у списку двадцять дев'ять. Молода, розумна, красива дівчина, дай їй Бог здоров'я, але вона вирішила зайнятися сімейним життям, а не політикою. Ну, я не можу змусити займатися політикою того, хто не хоче. Бо політика, я, знаєте, як кажуть, якщо ти не займаєшся політикою, політика займеться тобою. Тому я пропоную прийняти рішення і виключити із виборчого списку Радикальної партії Смолянчук Євгенію Анатольовну, номер списку двадцять дев'ять. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Ковтун Валентина Миколаївна, номер у виборчому списку тридцять чотири. Валентина Миколаївна Ковтун – багатолітня моя помічниця, але сьогодні вона працює головою Прилуцької районної державної адміністрації в Чернігівській області. Коли ми перейшли, вона була разом із Хавилом, Анатолієм Хавилом був призначений головою Борзнянської райадміністрації, Валентина Ковтун була призначена головою Прилуцької райадміністрації за моїми поданнями.
Президент їх призначив. Після того, коли ми були в коаліції. Коли ми вийшли з коаліції, наші три голови комітетів написали заяву про відставку. Наш віце-прем'єр-міністр написав заяву про відставку Ващевський. Наш голова Борзнянської райадміністрації Хавило написав заяву про відставку, тому що це нормально, це по-європейськи. Ти переходиш в опозицію, ти маєш піти з посади. Тебе делегувала туди партія, ти, це не твоя приватна посада. Ні я, ні будь-хто з нас, ми не маємо приватних посад. Це посада, яку ми отримали завдяки партії, завдяки підтримці партії. І тому, коли партія була в коаліції, це одна ситуація. Коли ми перейшли в опозицію, ми повинні відмовитися від усіх посад. І всі до одного це зробили, крім Валентини Миколаївни Ковтун, яка вибрала роботу головою Прилуцької райадміністрації. Я хочу пані Валентині побажати успіхів на цій роботі, щоб вона, як голова адміністрації, зробила максимально все для жителів Прилуцького району. Що від мене залежить, я безумовно підтримаю і прилучан своїх земляків, і розвиток району. Але політично я пропоную прийняти рішення і виключити Ковтун Валентину Миколаївну з виборчого списку Радикальної партії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Костиря Інна Олександрівна, номер у списку виборчому Радикальної партії тридцять вісім. Сьогодні Інна чудова, красива молода дівчина, але вона вирішила пов'язати своє життя з нетлінним укропом, нев'янучим укропом. Бог їй поміч, хоча укроп – це сезонна культура і на осінь в'яне. Ми бажаємо Інні успіхів на ниві взрощування укропу, дуже корисна культура для борща, для консервування огірків, але не в політиці. У політиці треба бути не укропом, а в політиці треба бути, в політиці треба бути ляшком. Радикалом, радикалом. Тому я пропоную, шановні делегати, прийняти рішення і виключити Костирю Інну Олександрівну із виборчого списку Радикальної партії номер тридцять вісім. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступний Кучер Володимир Григорович, номер у списку тридцять дев'ять. Володимир Кучер працював керівником Волинської обласної організації Радикальної партії Ляшка. На місцевих виборах, завдяки тому, що був перший номер у виборчому списку, став депутатом Волинської обласної ради. І перший же екзамен не пройшли.
Коли ми дали доручення не голосувати за голову обласної ради, вони не виконали моє персональне доручення, я сам особисто йому дзвонив і давав цю команду. Продалися. Вони просто продалися. Їм принесли чемодан грошей, вони продалися і його проголосували. Після цього я виключив його із партії, точніше він сам написав заяву про вихід із партії, тільки забув іще одну заяву написати про складання депутатського мандату. А то з партії вийшов, а мандат, який отримав завдяки партії, забув покласти, але нічого, прийде час, заберемо. Сергій Шакун, так само, як і в попередній історії, коли я казав із Хавилом, і з Ковтун, Сергій Шакун був призначений за моїм, за моєю пропозицією. Президент призначив Сергія Шакуна головою військово-цивільної Новотошківської адміністрації в Луганській області. Я, коли ми перейшли в опозицію, всі написали заяви про звільнення з посад. Сергій Шакун цього не зробив, вважаючи, що це його, очевидно, приватна посада, яку він сам заслужив. Тому я пропоную виключити Сергія Вікторовича Шакуна з виборчого списку Радикальної партії номер сорок чотири. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Поліщук Назарій Миколайович. Номер у виборчому списку шістдесят один. Аналогічна історія. Назар із Рівного Поліщук, хороший, розумний молодий хлопець, але, на жаль, вирішив обрати інший шлях, іншу дорогу. Бажаю, політичну, я маю на увазі, інший шлях. Бажаю йому успіхів на цьому шляху, але відповідно до європейських традицій, людина, яка перебуває в іншій партії, не може бути в виборчому списку іншої партії. Тому я пропоную прийняти рішення і виключити Назарія Поліщука із виборчого списку Радикальної партії. Хто за? М? Номер шістдесят один у списку. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступний. Мурований Сергій Григорович. Номер у виборчому списку Радикальної партії сімдесят один. Аналогічна історія. Сергій Григорович Мурований не витримав випробування е, спокусами, вирішив, е, пішов до іншої політичної сили. Бажаємо йому успіхів на цьому шляху, як і тій політичній силі, до якої він пішов. Але із виборчого списку Радикальної партії пропоную його виключити. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Стасюк, останнє прізвище, яке я пропоную сьогодні прийняти рішення, Стасюк В'ячеслав Іванович, номер у виборчому списку Радикальної партії сімдесят два. В'ячеслав Іванович Стасюк був записаний кандидатом в депутати, але потім в результаті більш ретельного дослідження виявило, що в нього підробний диплом про вищу освіту. Людина сфальшувала дані.
і взагалі видавав себе за того, ким не є. Зокрема, вліз в довіру, втисався в довіру, представився генералом. А потім, коли провели перевірку, виявилося, що в цього генерала навіть немає диплома про вищу освіту. Внаслідок цього пропонується В'ячеслава Івановича Стасюка виключити з виборчого списку Радикальної партії. Нам не потрібні люди, які можуть заплямувати честь і гідність кожного члена нашої команди. Хто за те, щоб виключити Стасюка з виборчого списку номер сімдесят два, прошу голосувати. За? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, ми з вами прийняли рішення про виключення дев'яти кандидатів з виборчого списку Радикальної партії. Я сьогодні підпишу це рішення, ми направимо його до Центральної виборчої комісії і відповідно до закону Центральна виборча комісія упродовж п'яти днів має прийняти рішення про виключення вказаних кандидатів з виборчого списку Радикальної партії. Я вважаю, що це надзвичайно важливий інструмент, який дасть можливість мені як лідеру партії, нам як партії відповідати перед виборцями за своїх кандидатів, за своїх депутатів. А кандидатів, безумовно, відчувати свою відповідальність перед партією, щоб не розслаблялися, щоб працювали навіть у статусі кандидата. Тому що ти сьогодні кандидат, завтра ти можеш бути народним депутатом. І ти маєш відповідати критеріям, які громадяни висувають перед нашою партією.